Мощный оберег, он просто лечит людей. Просто. У моих нескольких не.
Бачите, бігла на барахолку е, і е, потрапила, ну, майже на виставку, хочу вам сказати. Е, ці всі роботи архітектора. Ну, але е, крім основної роботи, людина малює. Бачите, дуже гарне. Воно все в продажі, ціни реальні. Я зараз, мабуть, візьму контакти. Якщо вас щось зацікавить, ви мені пишіть, будь ласка, в особисті. Ну, тому що написати просто там в коментарях «я там щось хочу», це одна справа. Але якщо вас зацікавили саме ці роботи, е, да, ну, хочу сказати, бігла і ну, просто оком зачепилась, не можна пройти е, повз. Дуже гарно.